Вас вітає Луч. Показуємо вам спортивний одяг бренду Adidas. На відео лот номер тридцять два. В лоті двадцять одиниць. Ціна за одиницю десять з половиною євро. Така поло дихаюча. Дуже тонкий котончик з такої футболочки. Тоненька-тоненька, дуже легенька. Всі речі е- оригінал і тільки оригінал. Топ з вкладишами. Речі можна компонувати. Кількість обмежена. Тому пишіть, дівчата, телефонуйте. Ми на зв'язочку. ку ар-код, коди є на реч, на кожній речі. Класна, крута футболка. Так, легінс. Зверніть увагу, тут такий м, стягуючий е, котончик, така тканина тут. Ну, класно і стягуюча. Ось така футболка теж дихаюча. Сіточку, легінси з цікавим таким принтом. Клубна футболка, легінси. Футболка з металевими частинками, які охолоджують тіло. Далі є ще також шнурочок, який може, який стягує, може робити вільно, робити можна вільно, регулювати вже по своєму бажанню. Так, далі спортивна кофта. Розміри всі класні, е- малесенькі зовсім немає. ікс ес, ес, всі кльові розміри. Шорти ось такі об'ємні, теж тоненькі-тоненькі. Замочки на карманчиках. Adidas футболка, легінси. Тут іде дихаючі, дихаючі вставочки, так само і на ніжках. Топ. Теж Вологопоглинаючі. І футболка з довгим рукавом. Тут у нас іде манжетики на рукавчиках, сто відсотків котончик. Вона дуже-дуже легесенька, тонесенька. Літній варіант. Так, більш детальна інформація, все буде прописано під відео. Е, телефонуйте, дзвоніть, пишіть для додаткових показів лотів.